Ярославе, Білорусь одразу з кількох приводів в центрі уваги, так, і тут кільком трекам білоруської політики варто приділити увагу, але от зараз Європарламент і така оцінка. Будь ласка, ваші акценти.
Ну, насправді нічого, скажімо так, насправді рішення абсолютно логічним, тому що справді Білорусь дійсно є плацдармом для наступу України. Рішення багато в чому визначальне, тому що досі всі документи, які ми могли там дивитися, і ті рішення, які ухвалювалися на рівні там Європейського Союзу і інших країн, вони, якщо і торкалися Білорусі, то в меншій, скажімо, мірі. А в даному випадку, ну, коли білоруський режим поставлений через кому, то, звичайно, можна судити, що готується політичне і юридичне, найголовніше, підґрунтя для того, щоб в майбутніх уже судах, в майбутніх процедурах юридичних Білорусь також зазнала, ну, мала, якби несла відповідальність свою. І це свідчить ще про те, що фактично, напевне, до даного періоду були хоча б якісь спроби там чи контакти з білоруським режимом, з Лукашенком. Але очевидно, що зараз це свідчить про те, що ніякої точки дотику не знайдено, і Білорусь не збирається виходити з-під впливу Росії. Тобто лукашенковська оця відома така багатовекторність і спроба десь зіграти на тих чи інших там флангах, вона вже фактично закінчується з цими рішеннями і з цими заявами, які зараз звучать від Європейського парламенту. Це, по суті, підтвердження того, що Білорусь вже сприймають в Європі як та, яка лягла під вплив повністю Росії і фактично повинна нести відповідальність режим безпосередньо білоруський за все, що відбувається безпосередньо в Україні навколо цієї війни.
Угу. Пане Ярославе, от зараз було одразу кілька і міжнародних майданчиків, в тому числі, де Лукашенко з'являвся, і де він висловлювався, де спілкувався із журналістами, і якось означав свою позицію. І, можливо, із цих майданчиків теж певний політичний дрейф білоруський чи утвердження цієї позиції, про яку ви говорите, такого вже абсолютного тотального злиття із Росією, можна простежити. Наприклад, ОДКБ, тому що там висловлювався Лукашенко, і там, наприклад, після цього в коментарях, принаймні, які з'явилися у пресі, прозвучало таке, ну, вражаюче навіть формулювання, що якщо ви думаєте, що Росія розвалиться, то ми будемо під її уламками.
Ну, звичайно, тут ціла низка подій, це не відбулося сьогодні. Можна проаналізувати, де Лукашенко тільки не був таким підручним Путіна, скажімо так, вже на різних форумах, і він з'являвся там, де раніше не був, так очевидно, що це його туди притягував, в тому числі Кремль. Ну, і Білорусь свою позицію зайняла, попереджень було багато для того до білоруського режиму застережень. Ну, вибір Лукашенко зробив це, який зробив. Очевидно, що в 2020 році, як би це нам не хотілося, можливо, на якомусь етапі, що він зійде з цієї історії. Ну, але з одного боку, він все рівно намагається ще якимось чином відтягнути як мінімум, чи уникнути тої участі безпосередньо білоруських військ в самій війні. Тому ми чуємо там певні там заяви, що білоруси там можуть не допомогти і так далі, так далі.
Пане Ярославе, але ж ось, припустимо, на ОДКБ демарш Пашиняна створив умови для того, щоб трішки відмежовуватися від Росії, щоб продемонструвати, що у тебе може бути якась особлива позиція, а Лукашенко цього не робить.
Але ну не робить, тому що віддана територія повністю під контроль. Проблема Білорусі взагалі в чому заключається, на відміну від цих інших держав, то ОДКБ, того ж там Вірменії, чи тим паче Азербайджану, там, чи інших держав, в тому, що в Білорусі, по суті, навіть військове все керівництво, яке є, воно випускники російських вже теперішніх вузів, там неможливо пройти на високі посади в військовому керівництві без безпосередньо російської протекції. Це відбувається не тільки там сьогодні. Повністю віддані під контроль, під управління всі військові об'єкти, стратегічні об'єкти і так далі. Тому куди тут вже робити Лукашенку демарш? Такі можливість люфт для певного відходу від Росії він мав у 2020 році, коли би він пішов на добровільне зречення влади, там і в принципі ті обставини, так як тоді все виглядало, міг він отримати певний навіть імунітет, принаймні такі думки звучали і з боку Європи, і з боку білоруської опозиції. Тоді він міг ще уникнути цього впливу. Але вже з того часу, як почали летіти ракети з його території, як повністю Білорусь фактично вже, ну можна говорити, це певна така повзуча окупація відбулася держави. Про це говорять представники Білорусі, які, ну, проти Лукашенка, так і особливо ті, які за кордоном. Тобто фактажу там достатньо, щоб сказати про те, що він вже не управляє ситуацією, він не управляє Білорусі в стратегічному, особливо військовому плані. Тому які тут робити демарші і куди це, ну це вже таке самогубство. Він уже по суті, очевидно, буде йти до кінця фарватері впливу Кремля. Єдине, що залишається, чи зможе він там термінувати хоч якось, чи вплинути на те, щоб війська російські, безпосередньо білоруські війська не вторглися в Україну. Бо очевидно, що напевно того він не хоче. Хоча, знову ж таки, далеко не факт, що він може взагалі навіть на такі речі вже впливати.
Пане Ярославе, от зараз, коли ви описуєте ситуацію, у мене чомусь зринає спогад про часи Януковича, коли якраз у нас армійське керівництво, навіть міністр із російським громадянством, і ось ну ті речі вражаючі, які можна би було поставити як паралелі, але слава Богу, Україна інша країна, у нас інше суспільство, у нас інакше ось ця корозія поширювалася і її змогли зупинити.
Тому я думаю, ілюзії розвіються.
Нею не просякнулося все суспільство. І зараз з нашої території в цивілізований світ ракети не летять, але от з російської території в нас летять. І ось яка пересторога звучить від того ж таки Лукашенка, про якого ми говоримо. Володимир Зеленський має зупинитися і піти на мирні переговори з країною-агресором Росією, якщо хоче уникнути величезних жертв і повного знищення України. Так вважає самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Про це він заявив журналістам. Послухаймо.
Если они не хотят гибели, при том огромном количестве людей, если они хотят, тяжело, сложно, трудно, но надо, если они этого хотят, надо восстанавливаться, надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потерей государства, государственности Украины. Государственности. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться.
Пане Ярославе, ось ця погроза. Я підозрюю, ну от коли я слухаю Лукашенка, мені здається, що він може бути навіть от трішечки щирим, тобто він розуміє, що відбувається, йому реально страшно і шкода, і він, як знову ж таки Янукович колись казав, остановітесь, і невже я не можу підтримати страусів, от він говорить приблизно з таких же позицій, що та знищать вас, зупиніться, побережіть себе, але він фактично озвучує таку кремлівську погрозу, що якщо ви не згодні на ці ж умови шантажу, то далі війна на знищення.
Ну, це, знаєте, тут проблема, <laughs> що думає Лукашенко, це людина, яка розказує, що вона 280 кілометрів їде там на швидкості на тракторі, розказує, який він там спеціаліст у всіх сферах. Тобто у нього багато таких речей, які виглядає все-таки не лікар, там не психолог, не психіатр, а виглядає таке враження, складається, що він дійсно може вірити дуже часто всяку нісенітницю і такий певний свій уявний світ, який в нього в голові десь є, і він його абстрагує на всіх інших. Так і в даній ситуації. Тобто він видумує якісь такі формули, якісь такі захисні десь реакції, напевно, сам шукає свій спокій і безпеку і придумує можливі варіанти виходу з тої ситуації, як є, в своєму розумінні, якби він міг забезпечити і самого себе, і вийти з цієї ситуації сухим. Тобто я не думаю, що він, ну, ці його оцінки, це все, що є, воно має взагалі якийсь зв'язок серйозний з реальністю. Ті рішення, про які ви говорили, там європейські інституції і так далі, ну, вони чітко ставлять уже заслон, і щоб там Лукашенко не розказував, не шукав якісь там різні хитроумні конструкції для себе і для інших, вони вже не спрацюють щодо нього безпосередньо.
Ярославе, але в погрозу про війну на знищення ми віримо чи ні?
Прошу ще раз, у мене трішки проблеми зі зв'язком.
У погрозу про війну на знищення ми віримо чи ні?
України, так?
Так.
Ну, скажімо так, чи таке рішення ухвалені в Кремлі, чи готові вони на нього йти, тут подвійні фактори. З одного боку, так, ми бачимо обстріли зараз інфраструктури критичної, теж дійсно це серйозний такий інструмент, і вже далі йдуть розмови про можливе застосування хімічної зброї. З одного боку, ті ознаки свідчать, що таке рішення в Кремлі могло бути ухвалене, і вони підуть до кінця. Але водночас, з іншого боку, є там ситуації по відводу військ з тих чи інших там територій фронту. Зрозуміло, що це під тиском українських військ, але тим не менше, відходячи там чи десь тікаючи і так далі, росіяни в той же час намагаються вести певні дипломатичні там переговори і шукати, ну, Заходом в даному випадку і шукати десь вихід на українську сторону і просити про перемовини. Чи це є елемент такої зупинки просто війни для того, щоб набрати десь сили і все-таки продовжити ту війну на знищення, чи все-таки це пошук вікна можливостей виходу з цієї війни для себе максимально? Ну, зараз складно дати однозначну відповідь, але я думаю, що є ознаки, які, ну, можна десь говорити, що війна на знищення, вона може бути ухвалена, якщо навіть зараз не ухвалена з боку там Росії. Інша справа, чим це вдасться реалізувати, тому що ми віримо і переконані, так, що це знищення може відбутися самої безпосередньо Росії. Процес, який може там запуститися, вже потрішки запускається. Ми хочемо швидше, але всього-навсього це 9 місяців. І така машина, як Росія, маю на увазі пропагандистська, там тоталітарна, вона вже почала скрипіти хоча б. Тому тут ще питання, коли буде знищення.
Ярославе, а що
Але те, що
для Росії може бути підставою і маркером для ухвалення цього рішення? Ну от, якщо це, то тоді війна на знищення. Якщо це, то хімічна зброя. Якщо це, то ядерна зброя. Якщо це, то ми б'ємо не тільки в електростанції, а ще там, не знаю, в сталеливарні підприємства чи в мирні квартали абсолютно всіх міст, а не тільки прифронтових.
це хороше так питання, над яким, напевно, багато хто мучиться. Скажімо так, Україна вже емпіричним, назвімо так, методом перевірила декілька гіпотез. Маю на увазі харківський наступ, наступ на Херсон і так далі. Ну і він підтвердив, що Росія там не вчинила, напевно, того, де вона там сильно погрожувала до того застосування тої чи іншої зброї.
Угу.
Очевидно, ми будемо йти до тої міри, до того кінця, ну, щоб звільняти всю по максимуму територію і вже не оглядатися на те, як погрожує на даний момент Росія. І коли вона там застосує чи не застосує ту чи іншу зброю. Що таке може бути? Я думаю, це особиста загроза безпосередньо навіть не територіям російським, це все така, скажімо, не те, щоб ширма, це похідна історія. Я думаю, це фізична безпека безпосередньо самого Путіна, його оточення, їхня безпека. Якщо вони відчують пряму таку фізичну там загрозу собі і неможливість вийти з цієї ситуації, ну тоді, напевне, вони будуть десь непередбачувані, будуть піднімати ще більше градус. Чи є такою загрозою там звільнення всіх українських територій, вихід з території України повністю росіян? Складно сказати. Можливо, вони і будуть готові звідси вийти і втекти під тиском України, але, знову ж таки, лишається питання Криму, який є сакральний, і так далі.
Угу.
Україна, справа в тому, що Україна ж виставляє багато вимог, не тільки про звільнення території, в тому числі трибунал міжнародний, це вже безпосередня фізична там безпека, так далі, так далі. Але знову ж таки, повторюсь, тут складно, ми не можемо залізти там в голову і зрозуміти ухвалене яке рішення, яке також може і змінюватися залежно від ситуації.
Ярослав, без